Привіт, друзі! Вчора були емоції, і сьогодні вони продовжуються, але треба підвести якісь перші висновки зробити з нашої роботи. Що ж відбулося насправді? Насправді до нашої роботи <clears throat> приєдналася неймовірна кількість людей. Тисячі людей на планеті приєднали свої серця і посадили свою рослинку з восьми першородних елементів. Я дуже вам дякую знову за підтримку, за довіру, за ваші серця. Робота е, лише завершився її перший етап. Далі ми готуємо роботу, але вона буде е, більш спрямована на очищення планети, на очищення тих міст, де люди вели себе не бездоганно. Таких як місця катастрофи, місця трагедії. Це і Бабин Яр, там щонайменше принаймні було дві трагедії. Проте перша – це Бабин Яр, де знищували людей, друга – це там, де був потік, який зніс півподолу. Наприклад, Чорнобильська АЕС. Наприклад, наприклад, місця боїв, місця катувань, місць... і тепер їх у нас стало набагато більше. Ми ще проїдемо з вами автопробігом по Україні після війни і будемо зцілювати нашу рідну землю, молитися в кожному селі, в кожному місті. Будемо зупинятися і проводити молитовне стояння. Але тепер по всій планеті існують місця, де були е, страчено людей, де були, йшли бої, йшли, йшла війна, е, якась, якась була землетрус, е, вулкан, вулканічна діяльність, паводок, ще щось. Ми мусимо те зцілювати, бо це пов'язано з нашою з вами діяльністю. Планета, на превеликий жаль, відгукувалась таким чином на нашу діяльність, і ми, я думаю, що дуже скоро проведемо ту роботу по <clears throat> зціленню Матері Землі, від зціленню таких міст, зціленню нашою любов'ю. Будемо далі саджати сім'я любві, проходити каяття, прощення і з планетою, і з людством за те, що ми були. Це буде робота по зціленню планетарної карми людства. І тепер ми вже подали за запит у Всесвіт на те, щоб провести таку роботу. Я дати скажу пізніше. Тепер по тій роботі, що відбулася. Дійсно, наше, наше сім'я посаджене дало всходи миттєво. Дійсно, наші рослинки проросли. Планета засяяла. Нам вдалося розвернути той корабель і, не, і більше не слухайте ні про які сценарії. Так, ще буде відбуватися.
Але такого трагічного сценарію, до якого розкручували ці віщуни і все інше, забудьте про то. Нам вдалося з вами неймовірне. Ми підняли вібрації планети за ті кілька, менше тижня роботи з двадцять третього числа по перше березня, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, за, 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 за тиждень ми з вами змогли зробити неймовірне. Вібрації планети е, стрімко піднялись, вібрації людства піднялись, самоусвідомість людства піднялася, е, очі, людство очистилося нашою з вами роботою. Е, дійсно, на те, що ви, ви бачите і багато хто бачить, на планетарному рівні у е, планетарній рішітці енергетичній планети появились нові структури, появились нові енергетичні оболонки планети. Все це результат нашої з вами роботи. Дійсно, багато хто відчував, що його взяли за руки. Багато хто бачив танець на, подібний аркану або сіртакі. По всьому світові є. Це давній танець. Ці танці танцювали лімурійці, атланти. Це танець єднання пройшов по планеті. Ми з вами об'єднались. Ми об'єднали планету. Я дуже вам дякую за те, що нам то вдалося. Неймовірні речі відбулися і почали відбуватися. І на, енер... на, на всіх планах, і не тільки на нашій планеті, не тільки в нашому сонячному кільці. Наслідки не тільки в нашій галактиці. Ми з вами запустили по планеті хвилю добра, любові, яка вийшла за межі планети, вона стартувала вверх і вниз з планети, з нашого тору планети вийшла і пішла в Всесвіт. І ця хвиля підхоплена омніверсумом. Універсуми і омніверсум прийняв ту хвилю. І ця благодать, яку ми з вами породи, ну, активували, цю хвилю благодаті, вона пішла всім Всесвітом. І це неймовірно. Такого не робив ще ніхто. Ми з вами то змогли, і ми будемо продовжувати. Отже, ще раз обіймаю, щиро ваш майстер Овен Стефан. Слідкуйте за моїми повідомленнями. Скоро ми будемо знову готувати нову потужну роботу на зцілення людства, планети, на об'єднання всіх форм життя і на створення нової ери, ери милосердя. З Богом!